На події у Лондоні одразу відреагували у Є С. Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер висловив жаль. Тепер Європейський Союз чекає від британського уряду плану подальших дій. З Брюсселя з нами на зв'язку кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Гріша, вітаю. Отже, від тебе хочемо почути більше про реакцію Євросоюзу на вчорашнє голосування у британському парламенті. Що далі?
Добрий день, Марічко. Дійсно, голова Єврокомісії розповсюдив заяву з цього приводу буквально за кілька хвилин після того, як стала відома, стало відомий результат голосування. Угоду, яка була підготовлена, він назвав чесним компромісом і висловив жаль, що парламент Об'єднаного Королівства її не підтримав. Тепер Є С починає готуватися до Brexit без угоди. Якщо Лондон і Брюссель не встигнуть зробити нічого нового, двадцять дев'ятого березня Велика Британія стане для Євросоюзу так званою третьою країною, для якої застосовуються загальні правила. Brexit без договору обійдеться у десятки мільярдів євро на рік. Більшість членів британського парламенту напередодні заявляли, що це сценарій, якого необхідно уникнути, але як? Варіантів декілька. Вибори нового уряду. На цьому ось наполягає голова лейбористів Джеремі Корбін. Питання, чи впорається новий прем'єр краще Терези Мей, або Тереза Мей спробує домовитися про нові поступки з боку Європейського Союзу, або уряд Терези Мей підготує план Б, поки загадка, що це може бути за план. Можливе також рішення про новий референдум. Нарешті Лондон може попросити Є С про відтермінування Brexit. Зараз у Брюсселі від Великої Британії чекають роз'яснень щодо подальших намірів. Показова реакція голови Європейської ради Дональда Туска. Туск написав у Твіттері: якщо угода є неможливою і ніхто не хоче Brexit без угоди, то хто нарешті має сміливість сказати, яке єдине прийнятне рішення? Та перш за все, перш ніж стане щось зрозуміло, голосування про вотум недовіри уряду. Лише після цього можна буде говорити про подальші варіанти подій. Марічко.
Дякую, Григорію. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов про реакцію в Євросоюзі на голосування у британському парламенті. Країна так і не може визначитись щодо процедури виходу із Євросоюзу.